Приблизно 36 мільйонів років тому наприкінці еоцену почала замерзати Антарктика. Її поверхня повільно вкривалася величезним крижаним щитом. Клімат на планеті став більш прохолодним, а рівень води в океанах впав. Відбулася значна регресія моря. Олігоцен настав слідом за еоценом. Третя і остання епоха палеогенового періоду розпочала свій період 34 мільйони років тому. Першопричиною похолодання традиційно вважали рух материкових плит, що призвів наприкінці еоцену та початку олігоцену до відокремлення Антарктиди від Південної Америки та утворення кільцевої морської течії навколо Антарктики. У результаті Антарктика виявилася ізольованою від теплих водних і повітряних мас, які раніше надходили туди з низьких широт, і почала швидко вкриватися льодом. Більш привабливою багато дослідників сьогодні вважають іншу гіпотезу, згідно з якою глобальне похолодання було спричинене зниженням вмісту СО2 в атмосфері. Передбачається, що вуглекислий газ почав активно вилучатися з атмосфери під час посилення процесів вивітрювання гірських порід, які своєю чергою були викликані наповзанням Індії на Азію і підйом Гімалайського хребта. Як би там не було, усе це супроводжувалося великими змінами як в тваринному, так і рослинному світі, і на суші, і в океані. Багато видів вимерли, але на заміну їм незабаром прийшли нові види звірів, включно з прямими предками деяких сучасних ссавців. І загалом різноманітність життя на землі протягом другої холодної половини кайнозою продовжувало зростати так само швидко, як і до похолодання. Олігоценові зміни дуже вплинули на рослинний світ. Тривало поширення покритонасінних рослин, що замінювали тропічні та субтропічні види на низці територій. Якщо початок палеогену можна було б назвати царством лісів, то в олігоцені збільшуються площі відкритих просторів, таких як луки та пустелі. На історичну сцену виходять трави. Квітки їхні були, як правило, маленькими і блідими, і вони були змушені при запиленні більше покладатися на вітер, ніж на комах. Ця група швидко поширилася суходолом протягом олігоцену і міоцену, і незабаром порослі травою рівнини розкинулися на величезних територіях по всій земній кулі. Судячи з деяких деталей будови азіатських ссавців, які призначені для споживання жорсткої рослинності, а саме зуби і травна система, перші луки з'явилися в Азії. До речі, саме у лісах і лісостепах Азії в середньому олігоцені виникла так звана індрикотерієва фауна, найбільший з усіх відомих наземних ссавців, з тих, що коли-небудь існували. За своєю статурою вони не поступалися розмірами навіть багатьом динозаврам, адже його висота в плечах складала близько 5 метрів, довжина тіла була близько 7,5 метрів при масі, яка оцінюється приблизно в 15-20 тонн.
Довга шия підтримувала череп завдовжки близько 1,3 метра. Тварина мала великі схожі на бивні різці та носовий розріз, що свідчить про чіпку верхню губу або невеликий хоботок, як у тапіра. Ноги в індрикотерія були довгі та схожі на стовпи. Спосіб життя міг бути подібним до способу життя інших великих рослиноїдних ссавців, таких як сучасні слони та носороги. Харчувалися переважно листям, м'якими рослинами та чагарниками в місцях від посушливих пустель з кількома розкиданими деревами до субтропічних лісів. Через свій розмір у них було мало ворогів, але і повільне розмноження. Точні причини зникнення індрикотерій невідомі. Вчені вважають, що їх могло бути кілька. Серед них виділяють зміну клімату, повільне розмноження або вторгнення хоботних гомфотеріїв з Африки в пізньому олігоцені. До речі, останні могли суттєво змінити середовище існування індрикотеріїв, зрівнявши з землею багато лісів, а залишки перетворивши на савани. Зменшення кількості їжі знизило й популяцію індрикотеріїв, а прибулі в міоцені з тієї ж Африки амфіціони та гіаноілури скоротили число молодих особин. Окрім індрикотерія, в цю епоху жили багато відомих ссавців. Наприклад, справжній кошмар олігоценової епохи ентелодон, викопний рід парнокопитних ссавців, який належить до родини ентелодонтид. Часто називається близьким родичем свиней, хоча сучасні дослідження показують, що вони ближче до бегемотових чи навіть китоподібних, ніж до сучасних свиней. Вони населяли Євразію та Північну Америку з 45 до 25 мільйонів років тому. Найбільші представники були розміром приблизно з бегемота. Вони мали ріст до 2 метрів при довжині тіла, яка доходила до 2,5 метрів, а вага тіла цих пекельних свиней складала 250-350 кілограмів. Проте припускають, що вага найбільших особин могла доходити до 1 тонни. Передня частина його тіла була масивнішою за задню, а задні ноги були коротші за передні, внаслідок чого його спина мала помітну похилість. Масивна голова підтримувалася короткою потужною шиєю, адже череп ентелодона досягав у довжину 90 см, який мав довгі загострені різці, великі ікла, ріжучі передкореневі та корінні зуби. На щоках ентелодона були масивні, спрямовані в сторони виступи, до яких ймовірно кріпилася надзвичайно сильна щелепна мускулатура. Вони були неймовірно агресивні, найімовірніше навіть більше, ніж сучасні гіпопотами. Про це свідчать сліди від іклів на кістках інших особин того ж виду. Багато зі знайдених черепів ентелодонів мають глибокі подряпини у кістці між очима, інколи глибиною до 2 см. Вважається, що такі пошкодження вони зазвичай отримували у сутичках з іншими ентелодонами, адже будова пащі дозволяла розкривати її так широко, що всередині поміщалася майже вся голова противника.
Ентелодони жили у вологих місцях по берегах озер і боліт, можливо, подібно до бегемотів, проводячи спекотну пору дня у воді. Судячи з довгих і гострих іклів і забудовою корінних зубів, ентелодон був всеїдним звіром, який, окрім того, що охоче поїдав рослинний корм, був ще й падальником та залюбки з'їдав будь-яку мертву чи безпорадну тварину, з якою стикався. Найімовірніше, вони не були активними хижаками, адже були недостатньо швидкими для переслідування і занадто великими та помітними, а також, мабуть, занадто смердючими, щоб мати змогу підкрадатися непоміченими чи сидіти у засідці. Однак хворі, знесилені чи поранені тварини без сумніву ставали жертвами ентелодонів. Також вважається можливим, що ентелодони значну частку своєї поживи одержували, відбираючи здобич у справжніх хижаків, наприклад, гієнодонів. Вони були цілком здатні до цього, особливо якщо нападали зграєю. Також яскравими представниками фауни олігоцену були мезогіпуси, які є ланкою еволюційного ланцюга коней. Мезогіпуси, як і всі коні, були травоїдними тваринами та жили в стадах. Вони були пристосовані до життя на відкритих просторах, проте більшу частину часу проводили і в лісах. Мезогіпуси були значно меншими за сучасних коней. Вони були розміром із вовка та не мали копит. На кожній кінцівці у них були по три пальці, до того ж центральний був більшим за інші. Не менш дивними від інших представників фауни олігоцена були халікотерієві, родина вимерлих непарнокопитних. Центром найбільшого видового різноманіття була Азія, хоча представники родини трапляються також у Європі, Африці та Америці. Халікотерій був досить великою твариною. Їх розміри варіювалися від вівці до великого коня, на якого вони, ймовірно, були дещо схожі зовні, а також будовою свого черепа. Довжина тіла деяких видів досягала 3,5 метрів, висота в холці 2,5 метри та мали вагу до 1 тонни. Більшу частину свого часу халікотерій проводив на чотирьох ногах, не надто швидко, проте досить стійко. Задні кінцівки відмінно пристосовані для постійного контакту із землею і переносили основну вагу тіла, тоді як передні використовувалися тільки для підтримки, коли тварина рухалася вперед. Їх пальці закінчувалися великими розщепленими кігтьовими фалангами, на яких були не копита, а товсті кігті. Вважається, що тварини з їхньою допомогою чіплялися за стовбури дерев для добування їжі, головним чином листя. Хоча інші вчені вважають, що халікотерієві за допомогою передніх ніг добували із землі коріння та клубні. Згодом з Азії до Європи прийшли носороги, наприклад, ронзотерій. Він був маленьким або середнім за розміром носорогом. Менші види важили в районі 1 тонни, тоді як великі види могли досягати ваги 2 тонн. Цей рід був подібний за вагою до нинішніх чорних носорогів, хоча в цілому мав більш струнку та граціозну статуру, з довгою плечовою та стегновою кістками у порівнянні з іншими носорогами. Ронзотерій не мав носового рогу. Носові кістки були втягнуті, що свідчить про наявність великої чіпкої верхньої губи, як у сучасних видів носорогів. Великих розмірів досягали споріднені бегемотам антракотерії. Цей рід поширювався по всій Євразії, Північній Америці та Африці.
Антракотерії мають важливе значення в розумінні еволюції сучасних ссавців, оскільки вони є частиною еволюційної лінії, яка призвела до появи таких груп тварин, як сучасні бегемоти і навіть кити. Європейський антракотерій магнум був приблизно такого ж розміру, як і сучасний карликовий бегемот, близько 2 метрів завдовжки і вагою до 250 кг. Вони мешкали в різних екосистемах, включно з лісами, саванами і прибережними зонами. Однак зі зміною кліматичних умов і появою нових видів конкурентів антракотерії виявилися менш пристосованими і поступово зникли. Ссавці Південної Америки бурхливо еволюціонували, породивши величезну різноманітність форм і розмірів. Багато з них зовні сильно нагадували ссавців, що мешкали в інших частинах світу, таких як гризуни, коні або слони. Наприклад, піротерій був схожий на раннього слона зі свого роду напівхоботом і зубилоподібними бивнями. Піротерії мали масивну статуру та колоноподібні ноги з короткими і широкими пальцями. Голова знаходилася на короткій шиї і, ймовірно, мала невеликий хобот. Чотири верхніх і два нижніх різці видавалися на зразок бивнів уперед. Він досягав довжини 3 метрів і висоти в плечах 1,5 метри. Його назву, яка в перекладі з грецької означає «вогняний звір», дали через те, що перші викопні залишки цієї тварини були знайдені в осадових породах вулканічного попелу. У Євразії та Північній Америці стрімко розвивалися псові та котячі, породивши низку видів. Так з'явилося перше котяче – Проайлурус, який був компактною і маленькою твариною, трохи більшою за сучасну домашню кішку, вагою близько 9 кілограмів. У нього був довгий хвіст, великі очі, гострі кігті та зуби, пропорції яких були схожі з пропорціями сучасних віверидів. Проайлурус значною мірою вважається першою справжньою кішкою і предком усього сімейства котячих. Також у цю епоху з'явилися німравиди – помилкові шаблезубі кішки, такі як німрав і еусміл. Німрав досягав 1,2 метрів завдовжки. Вага цих котячих оцінюється приблизно у 29 кілограмів. Вони мали м'язисте, низько розташоване подібне до котячого тіло, зокрема з короткими лапами і хвостами, типовими для кішок. Вони були спритними хижаками, полювали на птахів і дрібних ссавців із засідки. А от еусміл був розміром трохи більшим за димчастого леопарда та вагою 70 кілограмів. Він демонструє найрозвиненішу шаблезубу адаптацію серед свого сімейства, з довшою, ніж у кішок, мордою і широкими напівстопоподібними кінцівками. На задніх лапах збереглося 5 пальців. Еусміли нагадували скоріше великих шаблезубих фос, аніж тих самих кішок, з якими їх часто порівнюють та асоціюють. Загалом, незважаючи на невеликий розмір, їхні ікла свідчать про те, що ці хижаки могли полювати на здобич, яка була істотно більшою за їх розмір.
Американський геспериціон дав початок підродинам псових, таким як геспериціонові, борофагіни та вовчі, що ведуть до нинішніх псових, таких як вовки, лисиці, койоти, шакали та домашні собаки. Також поширювалися амфіціоніди, викопна родина хижих ссавців з підряду псовидих. Зовні амфіціонові нагадували щось середнє між ведмедями і псами, через що англійською вони називаються bear dogs або собако-ведмеді. З середини еоцену до раннього міоцену виникло безліч різних видів амфіціонових, від всеїдних до досить спеціалізованих м'ясоїдних. Найвідомішим видом був амфіціон, самець якого важив 300 кг. Важливим часом олігоцен був і для морських ссавців. Морська фауна вже була схожа на сучасну. Вусаті та зубаті кити тільки з'явилися, а їхні пращури ще були досить поширені. Проте їхня чисельність поступово зменшувалася через зміни у кліматі, а також через постійну боротьбу за виживання з представниками сучасних китів та акул. Також до епохи належить поява десмостилій, загін вимерлих морських ссавців, що мешкали уздовж берегів Тихого океану, мали дві пари кінцівок і могли пересуватися як по воді, так і по суші. По суші вони пересувалися дуже незграбно, оскільки їхні кінцівки були широко розставлені в сторони. У воді плавали переважно передніми ногами, як білі ведмеді. Довжина десмостилій досягала 2 метрів, а маса понад 200 кілограмів. Дві родини крокодилів, що живуть і донині, Остеолеймус і Крокодилус, з'явилися саме в олігоцені. Птахи також продовжили розвиватися і в олігоцені. Пінгвіни часом досягали великих розмірів, як археосфеніск. Гусеподібні, зіткнувшись в Австралії з відсутністю конкуренції плацентарних ссавців, досягли значних розмірів. Однак олігоценові дроморніси, які досягали розмірів казуара, поступаються своїм ще більшим нащадкам. А ось давня група пресбіорнітид, на жаль, вимерла протягом цієї епохи. Отже, епоха олігоцену завершує палеогеновий період, який своєю чергою дав бурхливий розквіт ссавців, що дало їм змогу стати домінантною групою на всій планеті після крейдяно-палеогенового вимирання. Але еволюція на Землі на цьому не зупинилася, і на зміну палеогену прийшов не менш приголомшливий період неогену з усією красою свого біологічного розмаїття. Але це зовсім інша історія. А на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримати це відео своїм лайком і коментарем. А я бажаю всім миру та добра. До нового відео, друзі!